Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 1 січня 2023 року, початок нового року. Друзі, той страшний рік, який був у нас перед цим, 2022, хай він залишиться позаду нас. Друзі, я хочу подякувати в першу чергу всім захисникам нашої неньки України за те, що ми прокинулись в новому році, за те, що ми ходимо по нашій ненькій землі. Хочу подякувати, щира подяка вам, дорогі наші захисники, які боронять нашу неньку Україну. І побажати всім вам, да і взагалі всім людям, саме головне, а точніше саме головне, це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Друзі, всі вірять і надіються на те, що цей рік це переможний рік, це рік перемоги. Ця перемога повинна бути тільки за нами, за Україною. Хочу побажати всім людям, які живуть на нашій українській землі, всім добрим людям. Саме головне, я ж кажу, це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, продуктивного року, щоб все було добре. Саме головне, щоб закінчилася ця клята війна, щоб її не було, щоб ми могли працювати і щоб все в нас було добре. Друзі, так як я й казав, я Новий рік не відзначаю, але прокинувся сьогодні зранку, увімкнув комп'ютер і подивився привітання нашого президента. Я хочу сказати, що так щиро і так правдиво я ще при своїй пам'яті жодного президента не чув. Тобто в тому розумінні, що жоден президент України так щиро не говорив про нас, і жодному президенту України Не було так, як зараз цьому, що в нас є, Зеленському Володимиру Олександровичу. Мене цепануло, крепко цепануло, не знаю. Але дивлячись, як переглядають люди це відео, і у всіх сльози на глазах, на очах, буде правильніше сказано. Він дійсно прав. Правий. Він правий в усьому. Ну що, друзі, ще раз вітаю вас з наступившим 2023 роком. Всього-всього всім нам самого найкращого, перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Будьте здорові, друзі, не хворійте. Я думаю, що ми викрутимось і будемо жити, працювати на нашій українській землі. Дякую за увагу. До побачення. Ще побачимось.